Ці малюнки виглядають так, ніби створені вручну, але в них є надзвичайна точність. Літографія – це мистецтво, яке поєднує в собі художність і технічну майстерність. Всім привіт! Мене звуть Вікторія Кіт, і сьогодні ми поринемо у світ дивовижної техніки друку.
Літографія виникла наприкінці вісімнадцятого століття. Її винахідник Алойс Зенефельдер був актором і драматургом, але одного дня він випадково відкрив метод друку, який змінив світ. Він помітив, що жирна фарба не змішується з водою, і на основі цього принципу розробив техніку літографії.
А це працює, беруть гладкий камінь і малюють на ньому жирною фарбою. Потім камінь обробляють спеціальними речовинами, щоб фарба не змивалась. Коли на камінь наносять фарбу для друку, вона покриває лише малюнок, а решту покриває вода.
Тоді папір притискають до каменя, на якому є фарба. Під тиском малюнок переноситься з каменя прямо на папір. І ось, готове зображення. У дев'ятнадцятому столітті літографія стала неймовірно популярною. Вона дозволила друкувати яскраві плакати, книжкові ілюстрації та навіть художні репродукції. Найвідоміші художники того часу, такі як Анрі де Тулуз-Лотрек, використовували її для створення своїх шедеврів.
До речі, саме завдяки літографії з'явилися перші рекламні масові плакати. Уявляєте, як це вплинуло на маркетинг?
Але літографія – це не лише мистецтво. У двадцятому столітті вона отримала розвиток і в промисловості. За допомогою цієї техніки створювали не лише зображення, але й технічні креслення, карти, а згодом навіть мікросхеми.
Сьогодні літографія втратила свою популярність через цифрові технології, але справжні поціновувачі досі її цінують за унікальність. Деякі галереї і художні студії далі використовують цю техніку і створюють шедеври.
До речі, літографія вчить нас терпінню і точності. Один аркуш може зайняти години, а то й дні роботи, але результат завжди вражає.
Як вам історія літографії? Можливо, вона вас надихне на створення власного шедевру. Це була Вікторія Кіт. Діліться, чи бачили літографічні роботи. Па-па!